До закону. Все серйозно. Від сьогодні в Україні набуде чинності закон, який забороняє продаж ароматизованих сигарет і рідин для електронок. Є. Ми цього добилися, Женю. Нарешті.
Ну, я якби, розумієш, мені тут дуже незручно, адже я серед тих курок.
Чи курців?
Курців. Давай вже так, а то так дійдемо до курок, а, які палять. Але так, оці одноразки я не люблю, і, чесно кажучи, я розумію, що а, ну, взагалі потрібно кидати палити. Я намагаюся це зробити вже довгий час. До речі, знаєш, що наш Смельчук кинув палити взагалі?
Молодець.
Красавчик, і вже дуже довго не палить.
Схвалюємо.
Ну, а ось такі цигарки, це проблема в тому, що вони, якщо там в моєму дитинстві там або щось, всі боялися, що мама занюхає або почує цей запах сигарет, то зараз, якщо діти починають палити, воно ж навіть не, не чуєш.
Ага. Парити, напевно, тут правильно сказати.
І, і багато хто думає так, що а, це ж, ну це що, це пар, це не, немає такої шкоди здоров'ю.
А ні, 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 я тут не погоджуюся. Шкода здоров'ю ще яка. Ну давайте от до самого закону. Під санкції тут підпадають тютюнові вироби із додаванням, зокрема, вітамінів, кофеїну, таурину та інших речовин. Не можна буде продавати сигарети та тютюн для самокруток, а ще рідини, рідини до електронних сигарет. За рекламування електронних сигарет передбачений штраф від двадцяти тисяч до тридцяти тисяч гривень. Нагадаємо, що куріння у громадських місцях також буде заборонене. Порушникам загрожує штраф у розмірі двадцяти тисяч гривень.